Шанувати Бога не лише губами, але серцем. Це запрошення, яке сьогодні Господь керує до нас. І сьогодні в Євангелії, дорогі брати і сестри, ми чуємо про те, як фарисеї і книжники, можна сказати так, зловили учнів Ісуса на таких певних помилках, на тому, що вони не дотримувалися передання, не дотримувалися таких правил, які всі мали виконувати. Отже, одним із таких, здається, понад шістсот правил це було те, що потрібно було, повертаючися додому, там з торгу, з базару, помити руки. І якщо хтось не помив рук, то вважався нечистим. І це правило, яке, здавалося би, з одного боку теж, ну, потрібно було для такої певної гігієни, але з другого боку йому приписувалося теж таке духовне значення. І отже, фарисеї і книжники, які весь час, напевно, якось так слідкували за Ісусом, слідкували за учнями Ісуса, адже не був він їм вигідний, хотіли зловити його. І знаємо, що в різних ситуаціях в Євангелії ми чуємо про те, як вони ловлять якби Ісуса на, на таких різних моментах, щоб знайти якісь причини Його в чомусь звинувачити, щоб знайти причини Його за щось засудити, щоб знайти причини якось підірвати його авторитет, підірвати авторитет учнів. І ось здається, що знайшли, власне, знайшли такий момент. А отже, учні не виконували, не виконували того, що, що було, що вважалося важливим, тому що, каже нам євангелист, деякі з учнів їли хліб занечищеними, тобто немитими руками. І фарисеї, книжники питають Ісуса, чому твої учні не поводяться згідно з переданням старших, але занечищеними руками їдять хліб. І що, нас, що відповідає на це Ісус? Ісус, який в одному із теж моментів Євангелії каже, що Він зовсім не прийшов, щоб якось перекреслити закон, щоб відкинути закон, а прийшов, щоб його виконати, виповнити, щоб надати, можна сказати, йому такого істинного і правдивого значення. І його метою не є якесь перекреслення передань, законів, але Ісус якби звертає їхню увагу на щось дуже важливе, на серце, якби показує і говорить: добре пророкував про вас лицемірів, як написано Ісая. Цей народ губами шанує мене, серце ж їхнє далеко від мене. Бо Ісус хоче звернути увагу цих фарисеїв, книжників на те, що можна все виконувати дуже ідеально, можна виконувати всі правила, всі приписи, можна бути, можна сказати, таким назовні бездоганним в виконанні цих правил, але серцем бути дуже далеко від Бога. Шанувати губами, прославляти губами, може навіть проводити години молитви, але насправді десь там серцем бути далеко від Господа.
І, і каже Ісус, ви, залишивши заповідь Бога, тримаєтеся передання людей, якби хоче показати їм, що ви тримаєтеся чогось, що, що самі впровадили, але залишили щось, що Господь вам передав, щось, що є найсуттєвіше, щось, що є найважливіше. І це є щось, те, що, до чого Господь сьогодні нас запрошує, щоб ми придивилися і до нашого серця, подивилися на те, як в моєму житті, як в моєму, в моєму поклонінні теж Богові. Ми, брати і сестри, також виконуємо різні ритуали, різні практики, молитви, навіть Євхаристія, в якій беремо зараз участь, чи наші індивідуальні молитви, наші практики. І це все якби також є чимось дуже важливим, дуже суттєвим, дуже потрібним. Але також Господь одночасно нас запрошує, щоб ми запитували себе, наскільки в цей, цей зовнішній наш вираз, наскільки ця зовнішня наша побожність і це прагнення того, щоб бути вірними, наскільки також товаришує цьому серце, наскільки моя молитва, яку я промовляю устами, вона виходить із серця. Можна сказати, промовляти серцем чи серцем вшановувати це, це в певному сенсі бути присутнім. Тобто те, що я роблю назовні, то я також і серцем в цьому є присутнім. Якщо я зараз молюся, якщо я зараз промовляю якусь молитву, то я хочу серцем бути присутнім в цій молитві. Якщо я зараз, ну, може, виконую якісь обов'язки, якусь працю, якщо я зараз зустрічаю іншу людину, то якби серцем також і покликаний бути в цьому присутній. До цього Господь нас сьогодні запрошує, щоб ми теж подивилися на наше серце, щоб ми запитали про те, наскільки і я вшановую Господа і губами, і серцем, наскільки це, що, що є моїм зовнішнім виконуванням якихось правил, практик, обов'язків, наскільки це також виходить із мого серця. І просимо Господа в цій Євхаристії, щоб Він очищав наше серце, щоб робив нас дійсно здатними поклонятися Богові серцем, а тоді також і наші дії, і наші вчинки будуть чистими, коли і це серце буде чистим. Амінь.